Як знову засурмлять будівнії горни предвічники грішних атак, у нічку тривожну, у нічку чорну козак усідлає коня. Гей, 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 коня усідлає козак. Коня усідлає, прощайте, станичі, і соком налиті сади. Козак перед боєм коню дасть напиться з холодної керничі води. Гей, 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 з холодної керничі води. Козак перед боєм притягне попруги, козацьке вбрання і звання.
Притягне.
Козак перед боєм обійме подругу, а потім поплеще коня. Гей, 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 а потім поплеще коня.